У ніч проти двадцятого січня ворог атакував протикорабельною ракетою «Циркон» Україну вісімнадцятьма балістичними ракетами. «Іскандер М С триста» застосовував п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, а також триста тридцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і «Талмас» і безпілотники інших типів із різних напрямків застосував. За інформацією повітряних сил, збили, подавили двадцять сім ракет і триста п'ятнадцять ворожих Б П Л А.
Після цієї масованої атаки у мережі була інформація про те, що Російська Федерація застосувала нову балістичну ракету з комплексу «Іскандер». Ймовірно, деякі моніторингові канали сприйняли «Циркон» за пуск нової балістичної ракети підвищеної дальності, який прозвали «Іскандером». І, пише Defense Express, разом з тим уже відомо про розробку та спроби почати серійне виробництво «Іскандер тисяча». Наразі його застосування по Україні не підтверджується, пишуть експерти. Також видання зазначає, що особливістю комбінованої атаки стало застосування Росією нових крилатих ракет повітряного базування Х сто один. За даними експертів, серійні номери на одній зі збитих ракет вказують на те, що її виготовили у першому кварталі цього року. Це означає, що ракету виготовили і фактично одразу ж після цього встановили на літак та застосували під час атаки по Україні.
Росія застосовує нові Б П Л А для розвідки та як фальш-цілі для виявлення української П П О. Зокрема, реактивний дрон «Камікадзе» «Герань п'ять». Він швидший порівняно з попередніми моделями та має більшу дальність до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів. Наша розвідка оприлюднила повний технічний портрет ворожої розробки. Максимальна висота шість кілометрів, фактично зафіксоване застосування від двохсот до трьох тисяч кілометрів. Ідентифікована електронна компонента, база має походження з трьох країн – К Н Р, С Ш А та Німеччина.
Щодо обстрілу двадцятого січня президент Володимир Зеленський зазначив, що за добу до цього удару Україна отримала необхідні ракети, і це суттєво допомогло.
Що стосується останнього обстрілу, щодо того, що це точкове чи не точкове вирішення, я наведу вам один приклад. Ми отримали відповідні пакети. Сьогоднішня атака росіян коштувала для нас, і це тільки вартість ракет, близько вісімдесяти мільйонів євро. Уявіть собі, це вартість цих ракет. І кожного дня ми робимо все, і я роблю все, щоб ми отримували відповідні ракети, відповідний захист для людей.
Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант запасу, доєднується до ефіру. Я вітаю вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігорю, вчора Російська Федерація застосувала проти нас «Циркон». Я подивилася, що востаннє вони це робили в дві тисячі двадцять четвертому році, сьомого лютого вперше і двадцять п'ятого березня повторний був пуск. І причому атака в березні, вона була характерна тим, що українська П П О збила ці ракети «Циркон». А якщо я десь помиляюся, ви мене, будь ласка, виправляйте. Що нового і унікального ви спостерігали, якщо аналізувати вчорашню атаку?
Декілька особливостей, безумовно, було, частка про яких ви вже сказали. Стосовно ракети «Циркон», треба мати на увазі, що Петріотам, цією модифікацією Петріота працювати по «Циркону» може на межі. І тут така вирогідність того, чи вдасться, чи не вдасться. Минулий, ну, в останній раз, на жаль, це не вийшло, тому що вони мають високу швидкість, вісім махів, тобто швидкості звука. Ракета ця розроблялася і постачається воєнно-морський флот Російської Федерації як ракета «Корабль-корабль». Але вони, наскільки більше необхідність її зараз застосування в режимі в варіанті «Земля-земля», застосовують саме в такому вигляді. І взагалі цей удар нанесений говорить про те, і ще раз підтверджує, що у росіян з'явились дефіцити в засобах як нанесення удара, так і засоби протиповітряної оборони. Нанесення удара, от перша особливість цього, що вони досить застосували немалу кількість ракет зенітних, тобто зенітних ракетних комплексів, ну, більш старих, які зняті у них фактично з озброєння в режимі зенітно-ракетного комплексу, це С триста, і потім розвиток, модернізація С чотириста. Але по-любому це зенітні ракети і тих, які дефіцит у них уже зараз, тому що не вистачає засобів прикривати їх об'єкти. По-перше, з точки зору П П О, по-друге, у них не вистачає, ми повибивали особливо по Криму радіолокаційні станції. І по-третє, незважаючи на те, що ви говорили про те, що в новій, значить, розвідному дроні є елементи закордонних і, на жаль, Сполучених Штатів компанії, Німеччини, но їм все важче росіянам вдається заводити всі ці комплектуючі з інших країн, навіть з Китайської Народної Республіки є дефіцит, і тому, наприклад, нові ракети, і ми переходимо ще до однієї особливості, на стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С, вони виробляють повністю зі своїх комплектуючих, але вони гірше по характеристикам, і характеристики в цілому цих ракет, як крилатих, так і швидкісних, Вони гірше, але, на жаль, все рівно ж виробляються. І тому, значить, по циркону ми бачили, що в цей час не вдалося працювати нам, і він там досягнув і влучив в об'єкт на Вінниччині, енергетичний, скоріше всього. А тепер друга особливість полягає в тому, що застосовують ці ракети, зенітні ракети, я це підкреслюю, і це говорить про те, що у них є такі проблеми. І це теж важливий показник. Крім того, з точки зору безпілотних апаратів, у нас ну, новий міністр, пан Федорів, сказав про те, що буде з дронів робити купол. <clears throat> У нас зміни кадрові, командуючому повітряних сил призначили нового заступника саме по безпілотним.
Пане Ігорю, я би тоді тут давайте розділимо, тому що щодо балістики там рекордне збиття, і Володимир Зеленський сказав, що це завдяки тому, що отримали вчасно ракети для П П О. Але щодо роботи по шахедах, то сказав, що незадовільна робота повітряних сил зі збиття от цих от безпілотників.
Так, давайте закінчимо з ракетами.
Угу.
Значить, ракети з стратегічних бомбардувальників, ті, які були, Х сто один, ви вже про це сказали, це теж дуже важливий показник. Вони вироблялись в цьому році, тобто запасів фактично нема, з потока вони постачають на літаки і роблять. Тобто, а чому так? Бачите, якби, ну, умови, які в напругу, які не вистачає, але все рівно роблять для того, щоб використати зимові умови і якби наростити умови блекаута по Україні, в першу чергу в Києві. Це точно треба розуміти, але ми бачимо, іде потепління, мабуть, Господь Бог подивився, що іспитів достатньо, покращує ситуацію з теплом. І, ну і тут заходи приймаються з нашими союзниками і у нас. Тому це теж особливість Х сто один вже нові, їх не вистачає, і тому таким чином. Тепер по безпілотникам по-різному можна характеризувати, бо сотні, ну, безпілотників не, не вистачає засобів, тому, бачите, ми шукаємо будь-які, щоб зміцнити цю компоненту боротьби з безпілотними повітряними апаратами. Це від поляків додатково міг двадцять дев'ять домовились, повинне рішення постачання. Це з чехами Л сто п'ятдесят дев'ять, учбово-бойовий літак, традиційно Чехія це випускала. Паул там багато що ламає, щоб передати всього чотири, але дивіться, яка ситуація по Чехії, там в парламенті йдуть і все, але він наполягає. І багато компоненти для цього, не тільки ці літаки. І тепер з самих внутрі у нас в державі іде відповідно Боротьба призначили для підняття ефективності нового заступника командуючого, а півроку тому, ну, можна менше, призначили начальника управління в повітряні сили, в цей вид Збройних сил.
Це ви про Павла Єлізарова?
Павла Єлізарова призначили зараз заступником командуючого, а перед тим посилили компоненту, значить, призначили нового начальника управління по силам безпілотних систем в повітряних силах.
Угу.
Тобто у нас Мадяр – це по Збройним силам України, а повітряних силах такий Мадяр, умовно кажучи, Череващенко, ну, фахівець серйозний він, він був призначений на це управління в складі командування повітряних сил, тобто кадрове посилення. А Єлізар, значить, показав себе ефективно, формуючи свій загін. Він не з військових, але бізнесовий, да, і медійників, да, бачите, ваш колега, так що готуйтесь, можливо, і вас забере в когось там, і ми підсилимо, значить, потуги наші, без жінок прямо, ну, зовсім ніяк.
Він з медійників.
Тому от ці два полковника підсилюють кадрове, і що характерно, тепер особливість, от Федоров, по-різному можна там оцінювати це призначення, але йдуть якби асиметричні розмови про те, що от у нас по кількості нам важко тягна, тягатися з росіянами, там багато людей, багато чого. І наш шлях – це не стандарти, асиметричні дії, значить, новації і питання не тільки розробляти, а ще масштабувати. У нас багато є наробок, які, але з масштабуванням складно. Росіяни їх у нас беруть, крім того, свої, і швидко масштабують, тому що економіку перевели на воєнні рейки вже більше двох років тому.
Пане Ігорю, у нас угу, дуже мало.
Так от, і по дронам, завершую по дронам, формуються е, спеціальні загони, це Федоров прийняв рішення, що не військове, відносно, які будуть полювати за операторами дронів противника.
Угу.
Це раз, це така специфіка, але спеціальні підрозділи для такої дії. І потім подивились по боям Покровськ, інших, значить, формуються іще загони, які будуть виконувати завдання штурмові. Дрони виконувати штурм. Тобто йде спеціалізація. Там, де є спеціалізація, це підвищення ефективності. Питання у тому, наскільки швидко і, ну, скажімо, професійно вони це зроблять. Але ідеї якби гарні, якщо буде розвиток.
Угу. Буквально півхвилини, але скажіть, будь ласка, заявив Зеленський про те, що Україна виробляє тисячу дронів-перехоплювачів на добу зараз, але для них не вистачає операторів. А скільки часу потрібно для того, щоб здобути такого толкового оператора? Скільки часу треба навчатися?
Головне слово у ваших, в вашому питанні – толково. Тобто, якщо пройтись якось щось, то там, ну, пару місяців, да. А якщо толково, це більше. І потім важлива практика. Навіть після підготовки тільки доводка цього оператора до відповідного рівня відбувається безпосередньо на фронті. Тому що тут інструктори, е, ситуація змінюється буквально по тижням. І ті інструктори, які тут навчають, і колись які виконували завдання, але вони вже устаріли по своїм навичкам. І тільки на фронті все швидко змінюється, і вони приходять в якомусь стані, і потім робиться доводка до вашого стану толково. Ще раз підтверджую, що вас треба забирати в повітряних сил, воювати з дронами ворожими.
Дуже спокуслива пропозиція. Дякую вам. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант запасу.